Кобзарю мій, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це й не зовсім і дрібниці. Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух. У всесвіті й світі лише могила з місця, ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий. Біда ж, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, нечуваних ніколи, шукає форм, небачених ніде. І тут же просто шукачі прикорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерні, в істерії конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе споглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при тому збоку виглядав.